В Україні дев'ята година вечора. Світові казки для малят на Mad FM. Словацька казка «Чи за добро слід добром платити?» То йде раз молотник молотити і зустрічає вовка, а вовк йому й каже: «Гей, куди ти йдеш?» «Та молотити». «А мішок у тебе є? Сховай мене в мішок». «А чого мене тебе в мішок ховати?» «Бо за мною мисливці женуться, хочуть мене вбити. Порятуй мене, то я тобі віддячу». От молотник взяв його у мішок та йде далі. А назустріч йому мисливці. Питаються, чи ти не бачив вовка? А він каже, ні. Мисливці й пішли собі. Тоді молотник вовкові: ну вже вилазь, мисливці пішли. Та й випустив його з мішка. Ну, і як же ти мене тепер віддячиш, питається. А ось як, каже вовк, з'їм тебе. Молотник йому: оце так. За добро ти мені злом платиш? А вовк і каже, за добро ніхто добром не платить. Е, вовчику, постривай, каже молотник. Хай ось когось зустрінемо. Що він на те нам скаже? Ну, йде кривий беззубий пес назустріч. Молотник його й питає: Песику, чи правда, що за добро нічого ждати добра? О, а чого це ти мене про це питаєш? Каже пес. Бо я цього вовка врятував від смерті. Гнали за ним мисливці, а я його цей мішок сховав. Оце випусти хотів. Випустив. Та він каже, що з'їсть мене. Що ж, каже пес, так воно і є. Як був я молодий, стріг господареві маєток, худобу, а потім постарів, а господар мене й вигнав. Еге ж, не жди за добро добра. Вовк тоді до молотильника. От бач, тепер я тебе з'їм. Е, ні, каже молотник, ходімо далі. Може, ще когось зустріну. Аж іде старенький кривенький кінь. Вони його питають. Конику, скажи, чи за добро можна сподіватись на добра? Та, де там, каже кінь, ніколи за добро добра не сподівайся. А чого? Питається молотник. А кінь каже, бо як був я молодий, любив мене господар, тоді бігав я в кареті, а як постарів, мусив тягати воза і навіть молотарку. Зламала мені машина ногу, то й хазяїн мене вигнав. О, хожу тепер шукаю собі смерть.
От вовк і знов каже молотникові: Бач, нічого за добро ждати добра. І кінь сказав те саме: От тепер я таки тебе з'їм. Е, ні, каже молотник, ходімо, може, ще когось зустрінемо. Що ж він там розкаже? Коли йде лисичка. Молотник до неї: Лисичко, скажи, чи за добро чоловік може колись діждатись добра? А чого це ти мене питаєш? Того, каже молотник, що йшов я з мішком молотити, а вовка хотіли вбити мисливці. Він мене дуже просив сховати його у цей мішок, щоб мисливці не вбили. Казав, що за те мені віддячить. А як прийшли мисливці, випустив я його з мішка, а він хоче мене з'їсти. Ото я й питаю, чи сміє він за добро платити злом? Тут лисичка й каже, що вона не вірить, щоб вовк зміг залізти в цей мішок. Мовляв, нехай молотник наставить мішка, а вовк хай туди лізе. От вовк зараз таки упхався в мішок. Слухай, молотнику, каже тоді лисичка, забери оцього мішка, поклади на землю, візьми цвіпа та й молоти. Чи посиплеться з нього добро? Молотник так і зробив. А лисичка й каже: отак то воно на світі. Не тільки людина, а й вовк мусить за добро добром платити. Ото якби той молотник не зустрів лисички, мабуть би й вовк його зі світу зжив. На добраніч, малята, солодких снів.